Людмила Пуляєва «Кохана за Платоном». Чи вірите ви в платонічне кохання? А в дружбу між чоловіком і жінкою? Хтось скаже, ні того, ні другого не буває. Вигадки ідеалістів і романтиків, а я насмілюся стверджувати, що таке буває і кохання без сексу, і дружні стосунки між людьми різної статі. Хочете доказів? Будь ласка. В моєму житті є двоє чоловіків, з якими дружимо уже багато років. Одного, назвемо його Олександром, я любила і люблю так, як жодного чоловіка в своєму житті. І повірте, це любов вищого, космічного порядку, тому що ми дуже близькі інтелектуально і духовно, але фізичної близькості між нами ніколи не було. У нього прекрасна дружина і двоє вже дорослих дітей. Хоча ми з ним дружили ще до знайомства з майбутньою дружиною Ольгою, з якою в мене теж теплі приятельські стосунки. Був період, коли я писала вірші, присвячені тільки Олександру. Я їх переписала в окремий зошит і подарувала йому. Коли ми зустрілися після того, як він їх прочитав, то Сашко намагався мене переконати, що він не вартий цих моїх поетичних поривань, що краще б я присвячувала свої вірші комусь іншому. На що я сказала, що комусь іншому то вже будуть інші вірші. Невже ви не розумієте, ми з ним завжди були на «ви». Мені від вас нічого не потрібно, намагалася я його переконати. Мені достатньо, що ви є в моєму житті, але як чоловіка я вас не хочу. Після цих моїх слів Олександрові аж дух забило. Його очі округлилися, він нарешті вхопив великий ковток повітря і видихнув. Ну, знаєте, Еміліє, мені ще жодна жінка такого не говорила. Я зніяковіла, але глянула йому в очі і сказала: «Вибачте, Олександре, я не хотіла вас образити. Я сказала те, що відчувала. Так, я люблю вас, вже ніколи й нікого не любитиму, але я не хочу вас. Вибачте ще раз і зрозумійте мене». Йому вистачило здорового глузду і мудрості не образитися на мене, а зрозуміти. І ми лишилися друзями на все життя, хоча й живемо вже багато років у різних містах.
Тоді я ще не знала, що існує таке поняття, як хімія. Це те, що необхідне для повноцінних стосунків між чоловіком і жінкою, тобто, щоб кохання не було платонічним, а, як каже моя подруга, плотським. Ще один мій друг Матвій, з яким дружимо навіть на кілька років довше, ніж з Олександром. Познайомилися в бібліотеці, розговорилися, разом вийшли з бібліотеки. На тролейбусній зупинці проговорили ще кілька годин, обмінялися номерами стаціонарних телефонів. То було ще до початку ери мобільного зв'язку. Відтоді спілкувалися то телефоном, то ходили на каву. Вітали і досі вітаємо одне одного з днем народження. Матвій теж згодом переїхав, як і Олександр, до столиці, але наше спілкування тривало. Щоправда, бачилися значно рідше, лише коли Матвій приїжджав до батьків у рідне місто або коли я бувала в Києві. Навіть коли Матвій одружився з колегою по роботі, працював у престижній IT-компанії, наші стосунки залишилися рівними і дружніми. Катерина, дружина Матвія, від першого шлюбу мала 9-річну донечку Єву, яку мій друг полюбив як рідну і який замінив батька. І коли одружився Олександр, і коли створив сім'ю Матвій, в мені не ворухнулося ні тіні ревнощів чи образи. Я була за них щиро рада. Тішилася, коли Сашко двічі став батьком. Раділа, що Матвій знайшов своє життя з жінкою, яка, хоча і не народила йому дітей, але огорнула його турботою і любов'ю, а її донька Єва стала йому рідною. Звісно, моє життя не обмежувалося спілкуванням з чоловіками-друзями Олександром і Матвієм. Були в ньому і ті, з якими виникала хімія. Щоправда, були й такі, з якими ця хімія була наполовину. Мене чоловік хотів, а я його ні. Щоб було навпаки, я хотіла, а мене не хотіли. Такого не пригадую. Мене ніколи не тягнуло до людей, яким я байдужа. Якось відчувала це шостим чуттям. З роками зрозуміла, що для довготривалих міцних стосунків, а тим більше для створення сім'ї, однієї хімії замало. Чоловік має бути три в одному – друг, коханець і чоловік в сенсі муж. І хто такого зустрів, то радше став винятком з правил. Інакше як пояснити велику кількість розлучених чоловіків і жінок? Багато хто намагається побудувати міцну сім'ю з другої чи навіть третьої спроби, а хтось, один раз обпікшись, уже не прагне сімейного вогнища.
Не зійшлися характерами, надто примітивне пояснення. Все значно глибше. Але я не психолог, не сексопатолог і не фахівець сімейних стосунків, тому не пірнатиму в ці заплутані й туманні глибини. Наведу кілька прикладів з власного досвіду і з досвіду моїх друзів. Надія розлучилася із чоловіком через 15 років спільного життя. Так довго не відважувалася на цей крок через доньку, яку Олег любив, та й Вірочка теж обожнювала свого татуся. Чоловік був старшим за мою подругу на 13 років, і це був його другий шлюб. Коли вони з Надією одружилися, його синові від першого шлюбу було 12 років. Він був лише на 10 років молодшим за свою мачуху. Мама Андрія поїхала на заробітки в Італію і там залишилася, тож хлопця виховував батько і згодом мачуха, тобто Надя. Коли народилася Вірочка, на тендітні плечі моєї подруги впали ще одні материнські обов'язки, але то вже була її рідна кровинка. Треба віддати належне Андрійкові, хлопчина як міг допомагав у вихованні сестрички. В той час, як їхній батько займався, як він казав, зароблянням грошей на хліб з маслом і ікрою. Йшли роки. Молода дружина ставала все вродливішою, на неї звертали увагу інші чоловіки. Звісно, Олег старший і не надто вродливий, шалено її ревнував, звинувачуючи в усіх смертних гріхах. Знаєш, Мілю, якось зізналася Надя мені, було б не так образливо, якби я справді йому зраджувала. В чому він постійно мене звинувачує? Так ні, але мушу постійно вислуховувати про свої походеньки, які є тільки в хворій уяві Олега, а не насправді. Зрештою, коли Андрійко одружився, а Вірочка підросла, Надії увірвався терпець, і вона подала на розлучення, не витримуючи більше морального і психологічного тиску. Через рік після розлучення вона зустріла чоловіка, який хоч і був одружений і мав двох синів, але заради Наді розлучився. Зараз вони живуть разом, проте офіційно оформляти свої стосунки не поспішають. Є у мене ще один друг, Борис. Щоправда, тут хімія присутня, але Борис давно і безнадійно одружений, має двох синів і трьох онуків.
Проте, коли ми з ним познайомилися, онуків у нього ще не було. Ми здружилися суто на творчій ниві, були разом в одному письменницькому об'єднанні, члени якого збиралися на свої засідання раз на місяць. Ото щонайменше раз на місяць ми і бачилися, хоча, бувало, бачилися частіше, коли нас разом запрошували на всілякі мистецькі акції, творчі зустрічі, поетичні вечори. Їздили ми з ним і в інші міста на літературні фестивалі. Зізнаюся, що було кілька моментів, коли ми могли переступити межу і з друзів перетворитися на коханців. Але щось таки нас втримало від цього кроку, і, думаю, це добре. Секс не затьмарив нашої дружби і творчої співпраці. Ми навіть інколи піджартовуємо, говорячи, що залишаємо нерозгаданою таємницю під назвою «А що було б, якби у нас було?». Ще одна моя знайома, назвемо її Інною, віртуозно крутить романи з кількома чоловіками одночасно, при тому залишаючись порядною галицькою панею, дружиною і мамою двох дітей. Щоправда, чоловік багато років працює за кордоном, приїжджаючи додому раз чи двічі на рік, але фінансові надходження від нього Інна отримує регулярно. Діти-підлітки рано навчилися давати собі раду, тож постійної присутності матері не потребують. Розповідаючи мені свою історію, Інна тішилася, що крутить чоловіками, як циган сонцем, але при тому об жодного вона свого серця не поранила. Так було донедавна, але рік тому вона зустріла чоловіка, який таки зумів не просто торкнутися її серця, а й глибоко в ньому вкорінитися. Розповідаючи про Олексія, Інна казала, що ненавидить себе за те, що кохання до нього зробило її слабкою і вразливою. А вона ж завжди вважалася сильною самодостатньою жінкою. І тут раптом її серденько затріпотіло, як пташка в клітці. Олексій виявився рішучішим за усіх її попередніх коханців і почав наполягати, щоб вона розлучилася з чоловіком. До такого повороту подій Інна явно не готувалася, тому виявилася обеззброєною коханням і наполегливістю чоловіка, який хотів не просто час від часу гарно проводити з нею час, а бути поряд постійно. Як би там не було, Інні наразі вдається балансувати між чоловіком і коханцем, не втративши нікого з них. Що буде далі, покаже час.